Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Приїхав я на майданчик наш у місті Рівному, князя Володимира 112А. І, власне, знаєте, що в нас триває розпродаж залишків товарних. Всі трактори, які до нового надходження, а нове надходження вже під кінець цього місяця, два контейнери, один на Івано-Франківськ і один на Рівне, тобто більш правильно, один на Рівне і один на Івано-Франківськ, але маємо чудові трактори. Так, вони трішки застоялися, можливо, десь була зависока ціна, можливо, щось не влаштовувало, але зараз, на наш погляд, ціна є дуже привабливою. Давайте почнемо з Kubota GL260 з фронтом. Візуальний стан, звичайно, підтертий, такий видно, що використовувався, але знаєте, що трактори з фронтами, вони без діла не стоять. Тут напрацювання 2405. Фронт працює коректно, в принципі, весь трактор працює коректно, жодних зауважень. По шинах є тріщини, але не критичні. Карби як на передніх, так і на задніх шинах присутні. Доцільності міняти немає, оскільки це Bridgestone. І вартість такого комплекту 9200. 9200. З фронтом 26 сил Кубота, з ґрунтофрезою в комплекті. З менших тракторців лишилися, що у нас Mitsubishi MTX на 24 сили, 6 тисяч умовних одиниць з ґрунтофрезою. Знову ж таки, ті, хто порівнюють з китайськими тракторами, от 24-ка, будь ласка, порівнюйте коректно, віднімайте вартість ґрунтофрези з боковим редуктором, а вона там 1300-1500 доларів. Ну, тобто, якщо 6 мінус ґрунтофреза, не то, що ми продамо, але мінус 1500, тобто сам трактор от виходить 4,5, бо вам ж треба купити трактор, а потім до нього ґрунтофрезу з боковим редуктором. А це, ну, хвилинку, 1500 доларів, щоб окремо купити нову індійську ґрунтофрезу. Тому порівнюйте коректно. 6 24 на реверсі, 5700. Тут є зауваження. Картерні гази, 5700 ціна Янмарчика AF118. Все працює коректно по фрезі, по реверс, рівень горизонту, все абсолютно коректно. Єдине, є трішки картерних газів. Ну, трактор справний в плані технічному, але є зауваження по двигуну. Ну, одразу, щоб не було у вас якихось непорозумінь, хто розбирається в двигунах і готовий буде з часом зробити капітальний ремонт, тому така цікава ціна 5700 за цей комплект. В чудовому стані з шинами Bridgestone Yanmar FX30S на 30 сил. Реально класний, великий, потужний трактор. З ґрунтофрезою в комплекті, рівень горизонту, ґрунтофреза 1,50 м і вартість 7700.
за цей комплект. Тепер по куботах. GL29. Тут теж вартість 7700. У нас, власне, декілька тракторів одинакової вартості 7700. Поміняли, бачите, БКТ. Передні шини нові, 8 на 16, стоять нові шини. Задні шини ще хороші Bridgestone, в комплекті ґрунтофреза. Власне, отакий великий 29-сильний трактор, вартість 7700, дуга безпеки, навіс від сонця. Ну, дуже приваблива, як на мене, вартість на такий великий трактор з колією 1,20 м. Наступний трактор теж GL260, ціна 7700 і на цей трактор. Детальніше телефонуйте, вам Володимир відповість на всі запитання, додаткові огляди. Теж нові шини, тут трішки менші 7 на 16. Задні теж Bridgestone в хорошому стані. Тут механічна коробка, тут U-Shift коробка. Дуга безпеки, от порване трішки сидіння, а все решта коректно працює. 7700, два тракторці, ну, знову ж таки, Кубота за ці гроші, я думаю, що є доволі цікавою пропозицією з нашої сторони. Питають за свіжі трактори часто, от трактор 15-м роком. Ні, 12-м, перепрошую, трішки прикрасив. 12-й рік. І тут теж 12-й рік. Із напрацювання 380 мотогодин. 24 сили, але широкий, 1,20 м може бути колія. Ну, тут щось перемикається, щоб подивитися, чи не перемикається. Давайте подивимося. Ну, 380 мотогодин. Лічильник мотогодин. Отакий тракторець. І на нього теж знижена вартість. На умовах самовивозу тут можна придбати за 9600 комплект з ґрунтофрезою. Є дві ґрунтофрези до нього на вибір, тому оберете ту, яка вам більше пасує. КЛ-21, він же Hitachi NX, NTX21, в комплекті з ґрунтофрезою теж. Теж свіжих тракторів, 484 мотогодини напрацювання. Ну, приїжджайте, тестуйте, дійсно трактори в хорошому стані. І тут, власне, вартість на КЛ 8600, ну, теж, думаю, от бачите, навіть наклейка КЛ-21. По шинах повний порядок, гарний справний тракторець. Ну, за такі кошти, з таким напрацюванням, тут електронні показчики, явно ми тут нічого не могли зробити. Бо з механічним ми ніколи не стверджуємо про правильність мотогодин.
А от з електронним тут вже щось виглядає на реальну правдивість. Так, 19-ка за цікавою ціною 5900 за комплект. Хороші ножі на ґрунтофрезі, візуально є зауваження, тому, власне, така вартість. Новіша версія цієї ж серії Sial, але 193-й. Теж свіжішими роками, це кінець 90-х, початок 2000-х. Давайте глянемо. 96-й на дисках. Власне, тут ще на ремені можна перевірити. Дуже хороший стан, 1044 мотогодини напрацювання і вартість 6800 за цей комплект. Бачу, ґрунтофреза на швидкоз'ємі, ґрунтофреза 1,60 м. В доволі хорошому стані, ножі підтерті, але попрацюють точно ще не один сезон. От. І чудовий трактор з кабіною, з кондиціонером, з ґрунтофрезою. Вже не раз показували, дійсно застоявся цей тракторець, напевно, один з давніших, бо специфічний трактор, розуміємо, невеликої потужності, але, власне, з великими можливостями, бо вузький, в міжряддя, в садочок, в ягідник він буде пасувати якнайкраще. Ось бачите, в Японії на 687 мотогодин поміняно гідравлічний фільтр, а по напрацюванню тут зараз 734. Тобто він добре обслуговувався в Японії, і це є великим таким плюсом для будь-якої техніки. І це є кінець 90-х теж років. Серія, бачите, на 3 закінчується. Це 96-й, 2001 рік. І ось такий підбірочка чудових тракторів на нашому майданчику в Рівному. Звичайно, якщо недалеко доставка, доставимо своїм транспортом, тому ціна, в принципі, відрізнятися не буде. Якщо доставка в межах України, попутнім транспортом доволі дешево і буде правильно відправити вам обраний вами тракторець. Звертайтеся, телефонуйте, коментуйте. Завжди раді вас вітати на наших майданчиках. Завжди відповімо на ваші запитання. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!